Волонтери спільноти «Піксель» передали авто бійцю 154-ї бригади. Про це повідомив Володимир Чех на власній фейсбук-сторінці. Разом з автомобілем передали 5 маскувальних сіток, кікімори, кавери і інші необхідні речі. Волонтери висловили вдячність Вікторії Сергійчук та батькам загиблого Віталія за наданий автомобіль, а також всім, хто приймав участь в ремонті автівки. Міський голова Сергій Кузьменко зустрівся із президентом місії МОСЕ Анатолієм Коломійцем, а також з волонтеркою, керівницею благодійного фонду «Еммануїл і Мосе» Регіною Пилипенко 9 вересня. Олександрійська міська рада на місцевому рівні співпрацює з відповідною благодійною організацією, яка надавала гуманітарну допомогу вразливим категоріям населення, організовувала літній відпочинок для дітей загиблих воїнів, проводила культурно-розважальні заходи для малечі, повідомила прес-служба міської ради. Перші випадки захворювання на новий підвид коронавірусу «Флірт» зареєстрували на Кіровоградщині, повідомляє «Кіровоградська правда». Загалом наразі лабораторно підтвердили 6 випадків, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. На Олександрійщині флірт не реєстрували. Ефективним методом профілактики COVID-19 залишається вакцинація, зауважують фахівці. В області діють 95 постійних пунктів щеплень та 3 центри масової вакцинації. 10 обдарованих учнів закладів освіти Приютівської громади будуть отримувати стипендії. Відповідне рішення розглянули на черговому засіданні виконкому. Цього року стипендіатами стали учні Користівського, Цукрозаводського, Войнівського ліцеїв, а також Недогарської та Лікарівської гімназій, йдеться на сторінці Приютівської громади. 12 вересня в терцентрі стартував новий навчальний рік для університету третього віку. Факультети і клуби за інтересами відвідуватимуть 235 слухачів поважного віку. Навчання безкоштовне. Викладачами є працівники територіального центру та волонтери, а слухачами – підопічні денного відділення терцентру. Цього року працюватимуть 8 факультетів та 6 клубів дозвілля за інтересами. Детальна інформація на сторінці Олександрійського терцентру. Суддя Олександрійського міськрайонного суду Людмила Нерода подала у відставку. 12 вересня на засіданні Вищої ради правосуддя було вирішено питання про звільнення суддів за загальними обставинами. Ухвалено рішення про звільнення 5 суддів, які подали заяви про відставку. Серед них звільнено суддю Олександрійського міськрайонного суду Людмилу Нероду, написала типова Олександрія з посиланням на відомчий канал.
У неділю 15 вересня очікується мінлива хмарність, опади не передбачаються. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 29. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 6 метрів на секунду.